Пам'ятати українських захисників: на фасаді Івано-Франківського ліцею імені Миколи Сабата з'явилися пам'ятні дошки загиблим героям Юрку Стецику та Остапу Бринському. Вшанувати полеглих бійців зібралися рідні, друзі, побратими та просто небайдужі прикарпатці. Детальніше в наступному сюжеті.
Навіть під час великого обстрілу арти він міг дещо навіть пожартувати і втримати бойовий дух. Важко зараз говорити, все я згадую і дивлюсь часто відео, де ми разом. Але вдячний батькам за синів, дякую за брата, дякую за сина гідного України.
Наш син, то він якийсь має такий свій почерк, що він скоріше би не хотів би там таблиць меморіальних там, чи таких якихось урочистостей, але з другого боку він теж любив людей і розуміє, що інакше не вміють, то значить ми люди будемо там мати такі. І добре, що будь-яка форма, вона сильна.
Так про Юрка Стецика, одного з полеглих захисників, пригадують рідні та побратими. На фасаді рідного ліцею йому встановили пам'ятну дошку. Ще одну пам'ятку відкрили і для Остапа Бринського.
Четвертий рік Остап поступив у Києво-Могилянську академію на перший курс. І ми приїхали, то перші дні Могилянка перша вийшла, все так гарно, як має бути на цьому. Тату, це ж треба там. Тільки поступив на перший курс, і тут революція. Це ж треба таке свято для душі.
Таким свого сина пригадує Богдан Бринський. Чоловік каже, знав, що той піде захищати Україну, адже патріотичний дух у них в генах.
Від Северина Бринського, від того, що так ну, казав ще один стрий мій, що там він козаків. Ну, я десь реєстри дивився, то не всі були, бо хтось і реєстровий був, але то, що він був у Северина Наливайка, то це вже знаю, як шлях там він, то потім Золотий потік, коли останній раз розбили, потім до нашого села, це ж таки там і скульптори були такої світової слави.
Пригадують Остапа і його однокласники.
Дуже символічно, що сьогодні ці дошки ми відкриваємо і освячуємо в чистий четвер, бо такими були чистими їхні душі. І взагалі Остап, він був дуже світлою, позитивною, завжди оптимістичною людиною. Вони встали на захист нашої країни, прийняли рішення і віддали найцінніше своє життя за нашу батьківщину.
Тепер на фасаді місцевого ліцею з'явилися пам'ятні дошки обом захисникам, які нагадуватимуть учням про їхній подвиг.
Вони вчилися у нас 7 років.
Навчання в нашому закладі непростим є, бо у нас є підвищені вимоги до навчального процесу. Показало себе з найкращої сторони. Їх подвиг дозволив сьогодні нам навчатися і сьогодні далі боротися і все робити для перемоги.
Пам'ять про наших захисників і захисниць, ну, це частина вже нас, частина нашого генетичного коду. Без пам'яті ми ніхто.
Знаєте, 408 хлопців ми поховали в Франківській громаді. 107 рахуються пропавшими безвісті, з них 89, які вже більше року і більше вважаються в статусі пропавшими безвісті. Це велика цифра для нашої громади.
Близько півроку тому на фасаді цього ліцею з'явилася перша меморіальна дошка полеглому командиру мінометного взводу 102-ї окремої бригади Василю Стефанишину. Він також навчався в цьому освітньому закладі.